Привіт! Після відео про навігацію, посилання нижче, якщо ви ще не бачили. Сьогодні продовжуємо порівнювати годинники Garmin між собою. Наразі будемо оглядати відмінності між дуже цікавими та крутими годинниками Garmin Tactix сім AMOLED та Fenix вісім AMOLED в розмірі п'ятдесят один міліметр. Перед початком нагадаю, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ годинники. А також це відео саме порівняння годинників. Окремі огляди ми зробили, на Tactix вже є, а ось на Fenix вісім AMOLED в розмірі п'ятдесят один міліметр ми зробимо на наступний тиждень. Тож давайте починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime ua. Восьмі Fenix отримали апгрейд в плані дизайну, якщо порівняти їх з сьомою версією. Безель став тоншим, тепер екран здається більшим та змінився блок кнопок. Захист барометру зробили помаранчевою в цій версії, в стандартній сапфіровій без цього. У той час як Tactix в дизайні майже не змінюється, рівний, без скошення безель матового кольору. Звичайно, через те, що годинник тактичний, ніяких яскравих елементів на корпусі немає. Але, на мою думку, і думку багатьох, їм не потрібно змінюватись, вони виглядають дуже круто. Якщо б Tactix випускали в середньому розмірі, я без вагань змінив би свої сім Pro Sapphire Solar на них. Ремінці по розміру однакові, двадцять шість міліметрів завширшки з системою Quick Fit. Але в комплекті з Tactix йдуть два ремінця – класичний силіконовий та нейлоновий. Вісімки йдуть тільки силіконовим. До речі, це ще одна відміна між годинниками. Fenix восьмої серії випускаються у трьох розмірах, у той час як Tactix бувають тільки великими. Також потрібно зазначити кнопки. Вони відрізняються не тільки дизайном. В восьмій серії кнопки індуктивні, тобто їх можна натискати під водою та навіть занурюватись до сорока метрів. В Tactix також можна плавати, але не натискати кнопки та не пірнати. Вони для цього не пристосовані. Тепер трохи докладніше. По габаритам це однакові годинники, але Fenix буквально на два десятих міліметра тоньше. Не дивлячись на весь свій брутальний вигляд, Tactix легші. Сучасний флагманський годинник від Garmin неможливо уявити без ліхтарика. Вони в цих моделях майже однакові, хіба що восьмий трохи яскравіше, та другий колір в восьмих Fenix червоний, а в Tactix сім AMOLED зелений. Взагалі, в Garmin працює так: якщо годинник тактичний, то другий колір ліхтаря буде зеленим, якщо ні, то червоний. Термін служби батареї. Tactix сім AMOLED буде працювати трохи довше, ніж восьмий Fenix AMOLED – тридцять один день проти двадцяти дев'яти. Але якщо включити режим Always On, то тут перевага на стороні Fenix – тринадцять днів проти одинадцяти. Взагалі, термін служби батареї в різних режимах трохи відрізняється від моделі до моделі, але без вагомої переваги.
Йдемо далі. В восьмих Fenix з'явився вбудований динамік і мікрофон. Про ці функції ми детально розповідали в відеоогляді на середню модель цієї серії. Якщо коротко, тепер можна відповідати на дзвінки та говорити по годиннику. В Tactix мікрофону та динаміку немає. Також в восьмих Fenix додали ще дві азіатські навігаційні системи Q Z S S та Beidou. В Tactix їх всього три – класичний джі пі ес, GLONASS та Galileo. Ще, як я казав раніше, в восьмих Fenix можливо ниряти. Більше того, з'явився датчик глибини та деякі дайверські функції. А ще оновили інтерфейс. Він став більш інтуїтивно зрозумілішим. А тепер давайте поговоримо про переваги Tactixів порівняно з восьмими Fenixами. Бо може здатись, що вісімки набагато краще. Але Tactixу є чим відповісти. Цей годинник відповідає військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять. Якщо пристрій пройшов випробування за цим стандартом, це означає, що він здатний працювати навіть у суворих умовах, наприклад, у пустелі, на морозі чи при сильній трясці. Далі, це тактичні функції. В восьмій серії їх немає. Що таке тактичні функції? Це режим стелс, режим Kill Switch, режим нічного бачення, підключення Xero та балістичний калькулятор. Якщо вам цікаво більше дізнатись про тактичні функції, окреме відео про це ми знімали. Посилання, як завжди, нижче. Також авіаційний режим. Це режим, через котрий можливо планувати свій політ, бачити аеродроми поблизу та інші фішки, які можуть знадобитись пілотам. Це є тільки в Tactixах. Тобто, з восьмими Феніксами можливо пірнати, а з сьомими Tactixами літати. Ось так. Підсумуємо. Це дві топові моделі, які між собою дуже схожі. З однієї сторони, більша надійність та тактичні функції, з іншого мікрофон з динаміком та індуктивні кнопки. Наразі, звичайно, через новизну у нас більше купують восьмі Фенікси. А що б ви обрали поміж цих годинників? Діліться своїми думками в коментарях. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ годинники. Дякуємо за підписку та лайк. Кожного тижня ми робимо нові відео лише для вас, щоб вам було легше розібратись з вашим Garmin. Наступного тижня побачимось. Все буде Україна!